Це моя перша вечеря після повернення до Ірландії. Це Бургер Кінг. І, звичайно, це не досить здорова їжа, але оскільки я вважаю себе гедоністом, так, я відповідаю більшості критеріїв цього поняття. І я поцікавилась, перш ніж так себе називати, що це таке. Бо часто люди називають себе веганами, і при цьому і риба, і яйця, і, боже милий, і сири, ну тобто вся їжа тваринного походження в них. Вони не знають, що таке веган, не знають, що таке вегетаріанець, але так себе називають і ще з кулаками кидаються на інших. Так от я така зануда, яка спочатку цікавиться поняттям. Як робите ви? І взагалі я вважаю, що, ну, треба з задоволенням жити. Ну, звичайно, не так, що ти здоров'я своє повністю <laughs> кладеш на це, але от мені здається, що хороша компанія, приємна їжа по ситуації, кава, все це можна, якщо, звичайно, нема там величезних проблем через це зі здоров'ям. Чи вважаєте ви себе гедоністом, чи ні? І ще такий момент, леви часто гедоністи. Отак от буває.